Вітаю, друже. Ще толком не проснувся, <laughs> але треба записати відео, бо біжу на роботу. Е, дивіться, друзі, я багато озвучую проблемних питань у військах, в тому числі, в конкретних підрозділах. Ви знаєте це. І роблю я. Е, ну, бо це життя, здоров'я людей, розумієте, так? Це проблеми людей, які потрібно вирішувати. І якщо якесь командування, от, намагається е, добити людей, добити просто їх у своїх підрозділах з якихось причин, то я це озвучую, і ви це чуєте і знаєте. Але дивіться, сьогодні зовсім інше питання, зовсім інше в плані тому, що хочу про позитив. Про позитив в нашій армії, а він є по факту. Денис Гамов, пам'ятаєте, так? Буквально недавно ми писали про нього відео. Він відсидів десять років в виправній колонії номер тридцять п'ять в Білій Церкві, десять років по російському приговору. Його не переглянули, на жаль. От, в Росії його закрили. От, він мав проукраїнську позицію. Е- закинули сюди, нічого не переглянули. Людина відсиділа десять років і по УДО е- він вийшов. Він мав бажання воювати. Толковий хлопець, якщо буде цікаво подивитися, я ще буду писати з ним відео. Дуже розумний. От, з інтелектом людина, все, ну, все добре. Так от цей Денис а, попав а, в полк Азов. Там є різні підрозділи, от він один із них попав, і а, їх повезли а, готуватися на базу. А, так от, дивіться, <clears throat> є же так, от беремо за Азов той же самий, там, я знаю такі історії про Кракен, тридцять третя, яка теж відноситься до а, цієї системи адекватних підрозділів. Чому кажу адекватних? Тому що туди привозять людей і їх максимально готують. Так от він зараз там на підготовці, їх вділи. Вділи, каже так, що все, все по сезону, все супер. А, їжа, говорить, от пуза, офігенно. А, відношення командирів братське. Таке відношення батьківське, братське, людське. От. А, один позитив. Людина озвучує один позитив. Він каже, я попав як, ну, в сім'ю до людей. Е, люди турбуються, люди хочуть постійно допомогти чимось, люди підказують, розказують, навчають. <clears throat> Це один момент. Потім він каже, ми відбуваємо тут певний строк, і вони їдуть на слідуючу базу, ще одна. Там буде ще місяць підготовки, як мінімум. І людину не заберуть на фронт, якщо він не буде готовий повністю, не пройде бойове злагодження, Не виконає все те, що має виконати боєць. Всі задачі, які перед ним будуть ставитися на полігонах, і тоді тільки він поїде воювати. Оце я хотів вам донести такий приклад. Це дуже цікава історія, я вважаю. Вона позитивна, вона має бути. І про радянські ще оці підрозділи мають брати ті командири приклад от цих, де люди хочуть воювати. Вони їдуть туди, вони бажають воювати, вони хочуть воювати, бо вони знають, що вони захищені. Вони захищені, в них є шанс вижити, в них є шанс воювати і знищувати ворога. У них є шанс, а не просто поїхати і вмерти. Розумієте, да, ситуацію? Тому десь так, я ще про це буду писати, буду зв'язуватися з ним, друзі, доносити більше інформації, щоб позитив теж у нас був, бо він є. Дякую, друзі, до побачення.